Друзі, всім привіт! Як ви бачите, через 8 хвилин почнеться обнова. Тут уже всі оруть, кричуть, панікують, всі хочуть от сюди, як бачите, якось ця от дівчинка. От я питаюся зараз сюди залізти, щоб запечатлити цей момент. Я дуже хочу залізти і прям дуже чекаю тої обнови і чекаю ходьбу на Ві, так що я стану Ві. Зараз прям. Так, ще скільки минут? Ну, хвилин зараз. Короче, мені тут не пише на цьому. Ну, короче, ще трошечки. Я сразу стану Ві. Це вообще прекрасно. І тут всі просто пишуть А, А, А. Просто. Капець. Так. 6 хвилин. 6 хвилин. Друзі, якщо ви зайшли на сервер, я вас всіх зафрендую. Просто я всіх людей зафрендую. Якось шкода, що Аліса чомусь не прийшла і не дивиться на цю обнову. Чи вона грає? Коротше, я зараз подивлюся. Так, пишемо. Так. Окей. Вона не в мережі. Якось шкода. Прощавай, Бесі. Всі плачуть. Просто всі оруть. Хочеться обновлення. Так, ще 5 хвилин, ще 5. Ще скільки? Да. 5 минут. 5 минут. Так. Запечатляємо. У нас віз зараз ходить вот так. Просто всі не вот там вот, а вот тут вот. Просто перший раз, напевно, стільки в магазині тут людей. Я буду кожен раз перевіряти.
Тут теж якась фія. І, кстати, я вам ще ніколи на відео не показувала, як я просто дивлюся обновлення. Тепер. О, 4. 4 хвилини. Так, 4 хвилини. Треба стати на лавочку. Треба стати на лавочку. От. На 4 хвилини. Я буду поки що писати 3 минути. Так, чекаємо. У мене поки що там всі ходять. Чекаємо. Не знаю, може, якось я зарано записую це відео, тому що. О! 3 минути! Сразу всі Басі, ну, пока Басі. 2 минути хтось. Хтось неправильно поняв. Три. Так. Я сразу напишу. Минуты. Да, я тоже буду скучати за тобою, Басі. Я, конечно, знаєте що? Ці всі мої корзинки, вони не потрібні. Я їх всіх віддаю создателю цієї ігри, тому що як ми всі. Я ненавижу Поко. А когда надо ждать? Короче. 2 минути. Одна минута. Ой. Ага. Коли ж буде ця обнова?
Чекаємо. Я просто, ви не уявляєте, яка я рада, що у нас обнова. Просто офигеть. Так. Зараз напишу одна минута. Да, одна минута, одна минута. Одна минута. Так, зараз ви побачите дещо. Одна минута. Так, пишемо. Прощай. Прощай. Бесі. Прощай, Бесі. Бесі, пока. І зараз дещо буде, зараз дещо буде. Чекаємо просто це. І. Раз. Все, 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 все. Ура! Зараз буде, вот. І раз, два, три. Зараз буде, зараз буде перезапуск. Зараз буде перезапуск. Во, во, бачите, перезапуск. Перезапуск! Вау! Дивіться, як я ходжу! Вау! Все, магазин пропав. І дивіться, як мій плащ просто бігає. Вау, офигеть! Вот, Блот, він 3000 коштує. Я його можу купити. Він не мейн. І подивіться, у нього skill check одиниця, у нього стаміна п'ятерка, у нього стелс тройка, у нього extraction двойка. Ой, ну коротше, і skill check одиничка, він може водити просто. Я, коротше, я дуже рада. Просто ще добавили. Вони ще зробили нову анімацію на мікрофон. Вау! Хтось уже получив його. Вау, який він класний! А як вони його получили сразу? Ну, коротше, на цьому всім па-па-па-па! Не забудьте поставити лайк і колокольчик, і subscribe! Ну, і підписку. Па-па! Я одна замітила, що Ві моргає. Подивіться. Вот вона моргає. Любі друзі, це ще не все. Квеличі поміняла всі локації. Офигеть, я тепер буду привикати все заново.
До локацій. О, мені машинку підсвічують. Так. Іду і зроблю. А, блін, її вже роблять. Ну, дуже прекрасно, що вони ще й на скін зробили, типа, він. Ну, вона біжить, типа, так, і плащ ще так розвивається, типа, так класно, все так. Так. А, дай, дай. Капець, вона ще крутить машину по-іншому. Ну, типу, така. Така класна. Провірила мікрофон і ще й подивилася на нього. Це взагалі прекрасно. Я обожаю, коли вона перероблює ця квел локації, і мені це дуже навіть подобається, тому що мені треба все заново привикати. А, в мене одне хп. Якось нечесно. Но тепер ми будемо заробляти на блота, тому що блот нам дуже потрібен. Так. 65. У мене сразу одне хп. І, кстати, я не подивилася, який у неї цей, типа емоція яка. Така ж сама, коли її кусають, чи ні? Я просто не бачила. Ще дивіться, він такі сліди ніби залишає, як мейн. А інтересно, який у нього твістед. Я казала, що це буде не мейн, це не мейн. Все, це дуже класно, що він не мейн. Ну, якщо чесно, я не знаю його пасівки, але він дуже швидко бігає. Дай, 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 дебіл! Дай! Ти не вмієш, дай! Я на тебе зараз не травлю, пока. Капець, ці всі карти обновили. Що це таке? Нет, чел, будь ласка, не дороблю. Мені треба, мені треба, мені треба, мені треба. Ок. Ще й пульт, мені кажеться, якось швидко працює. Мені дуже подобається, що Квел зробила, типа, коли ти навіть в скіні Ві, твій плащ, типу, отак розвивається, прям так все красиво. Що? Що це було за змія? Що це було за змія? Що це було за змія? Я трохи не поняла, що це була за змія. Кого? Капець, просто не в курсі, що той персонаж просто робить, весь цей доблот. Ось я така. Тун-тун-тун-тун-тун. Інтересно, як виглядає карта?
Ві, просто. Я просто дуже рада. Тебе способності не відкатиться. Тупенька. Ну, ладно. На цьому всім па-па-па-па. О, дивіться, яка у нього emotion просто. Який він класний. Ну ладно, на цьому реально всім па-па-па-па.